Якою саме буде реформа старшої школи, у якому році вступить в дію, коли буде пілотований проект та скільки учнів навчатиметься вже у новій українській школі старшої школи, дивіться у нашому сюжеті. Реформа передбачає, що учні 10-12 класів навчатимуться у ліцеях, які відокремлені від учнів перших 9 класів, та зможуть самостійно обирати уроки та модулі, а також поглиблені курси тих спеціальностей, на які навчатимуться вже у вищих учбових закладах. Загалом реформа стартує з 27-го року, коли повна середня освіта триватиме вже 12 років. Пілотований проект розпочнеться у 26-му. Навіть якщо війна продовжиться, бо нова старша школа – це про свободу вибору, за яку ми в тому числі і воюємо, пояснює на презентації реформи міністр освіти та науки Оксен Лісовий. А ще про відповідальність.
Знаєте, дуже багато дітей сьогодні йде в старшу школу по інерції. Просто, тому що не хочеться приймати рішення. Якщо тобі треба прийняти рішення, ти йдеш в академічний ліцей чи ти йдеш в професійний коледж, то це однозначно той Рубікон, в якому ти переступаєш уже в нову якість. Тому залишитись просто в школі і навчатись по інерції вже не можна, вже треба приймати усвідомлене рішення. В 9 класі ви разом з батьками вивчаєте свої інтереси, свої здібності, таланти і приймаєте рішення, ви йдете туди чи туди.
Загалом реформа старшої школи, за словами міністра, задумувала ще задовго не лише до війни, а й навіть до пандемії коронавірусу. Галина Остаповець, Влад Коток, Київ.